Сьогодні я, Кучерявко Анжеліка з групи сто двадцять два І, покажу вам презентацію на тему поверхні другого порядку, а саме сфера, еліпсоїди, гіперболоїди та параболоїди. Змістом нашої роботи буде пояснення задач. Тож почнемо. Почнемо з змісту. Наша презентація буде складатися зі вступу, трьох задач, практичної реалізації та висновків. У практичній реалізації ми дізнаємося, де можна приміняти еліпсоїди, сферу та гіперболоїди. Тож почнемо зі вступу. Поверхності другого порядку є одним з фундаментальних тем математичної геометрії. Це особливий клас поверхонь, який має важливі властивості та використовується для розв'язування різноманітних задач як у математичних науках, так і в інженерній практиці. У теми поверхонь другого порядку буде детально розглянути різні типи цих поверхонь, такі як еліптичні, параболічні та гіперболічні поверхні. Будуть розглянуті приклади застосування поверхонь другого порядку у фізиці, інженерії та інших галузях науки. Почнемо з першої задачі. Умовою є знайти рівняння сфери, яка проходить через коло х квадраті плюс y квадраті плюс z квадраті плюс два х мінус чотири ігрек плюс чотири зет мінус сорок дорівнює нулю. І через початок координат два х плюс два ігрек мінус z плюс чотири дорівнює нулю. Щоб записати рівняння сфери, нам необхідно мати координати центри і радіус сфери, координати центра сфери, точки, що належать сфері, і чотири точки, що належать даній сфері. Почнемо з розв'язування. З умови нашої задачі ми маємо першу точку, що належить сфері, а з координатами нуль, нуль, нуль. Із заданого рівняння кола, перетин сфери і площини, яке належить шуканій сфері, знайдемо ще три точки, що належать колу, а отже шуканій сфері. Для z дорівнює нулю маємо. На екрані ми бачимо розв'язок. Отримали ми дві точки B з координатами сім мінус дев'ять, нуль і С з координатами два мінус чотири, нуль. Далі для z дорівнює чотири ми повинні також вирішити і знайти дві точки, а саме D з координатами один, мінус один, чотири і Е з координатами мінус чотири, чотири, чотири. Через чотири точки А, С, Д, Е запишемо рівняння шуканої сфери. Для цього знайдемо координати центра і радіуса сфери, запишемо відстань від точки О до точки А. І знайдемо відстань від точки О до точки С. Таким чином отримуємо дві відповіді – модуль А і модуль О С. Наступними кроками від початку координат до точки Д з координатами один, мінус один, чотири відстань рівна. І шукаємо з вами і отримуємо значення. І останнє значення відстані між точками О до точки Е з координатами мінус чотири, чотири, чотири знаходимо за правилом е, модуль О Е дорівнює радіусу і дорівнює корню із е, трьох значень, які ми віднімаємо х нульове у квадраті, і додаємо між собою.
Прирівняємо відстань О А по модулю в квадраті з кожною іншою. Таким чином утворюємо систему трьох лінійних рівнянь з трьома невідомими. І отримали ми відповідь х нульове дорівнює мінус одинадцять, y нульове дорівнює мінус вісім і z нульове дорівнює три. Звідси обчислюємо радіус сфери. Радіус сфери у нас корінь х нульове в квадраті плюс y нульове в квадраті плюс z нульове в квадраті. Таким чином утворюємо корінь із ста дев'яноста чотирьох. Підставивши всі знайдені значення у формулу сфері, у нас виходить такий результат. Х плюс одинадцять в квадраті плюс y плюс вісім в квадраті плюс z мінус три в квадраті дорівнює сто дев'яносто чотири, або х в квадраті плюс y в квадраті плюс z в квадраті плюс двадцять два х плюс шістнадцять ігрек мінус шістнадцять зет дорівнює нулю. На малюнку ми бачимо з вами результат, що у нас вийшов. Що ж, перейдемо до другої задачі. Її мовою буде записати рівняння вже еліпсоїда з вершинами нуль, нуль, шість і нуль, нуль, мінус два, якщо нам відомо, що площина О Х Y перетинає його по колу радіуса три. Спочатку потрібно знайти центр еліпсоїда. Центр – це середина між вершинами, тому координата х центра дорівнює нулю, координата y центра дорівнює нулю, а координата z центра дорівнює шість плюс мінус два поділити на два дорівнює два. Отже, центр еліпсоїда має координати нуль, нуль, два. Далі, щоб записати рівняння еліпсоїда, потрібно знайти його напівосі. Запишемо формулу для напівосей еліпсоїда, яку ви бачите зараз на екрані, де H, K і I – це центр еліпсоїда, а P Q R – це довжини напівосей. Площина О Х Y перетинає еліпсоїд по колу радіуса три, тому можна записати рівняння цього кола. А саме наше рівняння кола з центром початку координат та радіусом R має вигляд х в квадраті мінус y в квадраті дорівнює дев'ять, тому що у нас радіус дорівнює три, а формула х в квадраті плюс y в квадраті дорівнює r в квадраті. Якщо підставити це рівняння в формулу для еліпсоїда, то маємо х в квадраті поділити на π плюс y в квадраті поділити на q плюс z мінус два в квадраті поділити на r. Останнім нашим кроком буде визначення довжин напівосей. Звернімо увагу на те, що еліпсоїд проходить через вершини нуль, нуль, шість та нуль, нуль, мінус два. Запишемо формулу для довжин напівосей уздовж осі z. Це дорівнює шість мінус два поділити на два дорівнює два. І зауважимо, що А більше С. В іншому випадку ми отримуємо сферу замість еліпсоїда, тому можна використати залежність А квадрат дорівнює Б квадрат плюс С квадрат. Розв'язавши цю систему, отримуємо наступні значення. С дорівнює два, Б дорівнює три. Порахувавши, ми отримуємо корінь з тринадцяти, і таким чином рівняння еліпсоїда з вершинами в координатах нуль, нуль, шість та нуль, нуль, мінус два, що перетинаються площиною X Y по колу радіуса три, має вигляд х квадрат поділити на тринадцять плюс y квадрат поділити на тринадцять плюс z мінус два квадрат поділити на чотири дорівнює один. Тепер давайте подивимось, як у графічному вигляді виглядає наш результат.
Тепер давайте перейдемо до третьої задачі. Її умовою буде записати рівняння гіперболічного параболоїда, який проходить через прямі y дорівнює плюс-мінус х, z дорівнює нулю і через точку з координатами один, два, три, для якого вісь О Z є віссю симетрії. Гіперболічний параболоїд в загальному вигляді задається рівнянням z дорівнює ax квадраті плюс by квадраті, де а та b – це додатні числа, але в даній задачі необхідно врахувати додаткові умови на гіперболічний параболоїд, тому ми скористаємося цими умовами, щоб знайти значення параметрів а та b. Розв'язуємо поетапно. Перше. Прямі наші лежать у площині О Х, тому вони будуть перетинати гіперболічний параболоїд по цілому колу. Точки на цьому колі мають координати х, плюс-мінус х і нуль. Підставляючи ці координати до рівняння гіперболічного параболоїда, отримуємо два рівняння. З цих рівнянь ми вияснили, що а не дорівнює b і а не дорівнює мінус b.
Тому можна записати е, два рівняння, які ми бачимо з вами на екрані. Друга точка один, два, три. Підставляючи координати до рівняння, ми отримаємо ось таке рівняння п'ять ка мінус три ка з невідомим. Третє. Вісь О Z є віссю симетрії. Це означає, що рівняння гіперболічного параболоїда не залежить від координатної координати z. І підставляючи значення а та b з пункту один, де рівняння а дорівнює b, ми отримаємо з вами ка один плюс невідоме дорівнює ка один мінус невідоме. Із цього рівняння випливає, що невідоме дорівнює нулю, тому а дорівнює b і дорівнює k. Останнім кроком ми підставляємо додаткові умови рівняння гіперболічного параболоїда та маємо z дорівнює k у дужках х в квадраті плюс y в квадраті. Отже, рівняння гіперболічного параболоїда, яке проходить через прямі, через точку, для якого вісь О Z є віссю симетрії, має вигляд z дорівнює три в дужках х в квадраті плюс y в квадраті. Ми отримали таким чином рівняння гіперболічного параболоїда за заданими умовами, а саме y дорівнює плюс-мінус х, z дорівнює нулю і точку з координатами один, два, три. Вийшовший результат ми бачимо з вами у графічному вигляді на екрані. Тепер давайте ж розберемо, для чого потрібні рівняння сфери, еліпсоїда, гіперболоїда і параболоїда. Вони можуть бути використані в різних областях науки і техніки, а саме комп'ютерна графіка, наприклад, три де-моделі, проектування різних пристроїв, у фізиці можна розраховувати рух тіл, об'єми геометричних тіл, електричні і магнітні поля та інженерія, моделювання геометричних форм та об'єктів. Давайте поглянемо, де ж використовується кожне рівняння, яке ми з вами сьогодні розбирали. Рівняння сфер для опису тривіальних об'єктів, таких як кулі, кулясті водопади. Рівняння еліпсоїдів використовуються в описі форми планет, зокрема Землі, Марса. Гіперболоїди можуть бути використані для опису недостатньої просторової ситуації, наприклад, навколо антени або мікрохвильової печі. Параболоїди знайомі нам з застосування в оптиці, наприклад, в зеркалах або лінзах.
Щодо висновків. У цій презентації ми дослідили тему поверхні другого порядку та розглянули тривимірні геометричні фігури, які відображають такі поверхні. Ми розглянули три задачі, пов'язані з цією темою, в яких використовувалися різні математичні підходи та методи розв'язування. Ми також проаналізували практичну реалізацію цієї теми у різних галузях науки та техніки, де вона знайшла своє використання. Узагальнюючи, можна сказати, що поверхні другого порядку є важливою складовою математичного аналізу.